Ти крокуєш далі в голосі.
Я просто в шоці. Я настільки боявся та відпрацьовував цю пісню, що я дійсно, напевно, зробив так все, як треба. І що в мене повірила Оля Полякова.
Ну, слухай, діапазон голосу просто вражає. І те, що ти робив на сцені, це було неймовірно сильно. І ми вже так зауважили, що команда Олі Полякової, вона відрізняється від всіх інших команд. У вас там такі, розумієш, ноти витягують всі. Ну, це було дуже круто, насправді. Розкажи, от після «Сліпих», ти повернувся там в своє рідне місто на тиждень чи два.
Угу.
Як змінилося твоє життя? Далі працюєш електриком чи вже ні?
Ну, я так скажу, що на роботі, ну, як сказати, на роботі все ось так трішечки в секреті все.
<laughs> Угу.
Але треба робити, виповнювати свою роботу. Мене дуже підтримує моє місто. Я вдячний кожному зі своєї групи підтримки, зі своєї сім'ї, близьких та рідних. Просто я не повинен був підвести їхні сподівання і їхню віру в мене.
Слухай, ну наступний етап – нокаути. Це ще один етап в твоєму житті «Голос України».
Ще один нервовий етап.
Звичайно, не без цього. Там кожен етап буде нервовий, знаєш. І мені все ж таки цікаво. Далі, майбутня доля твоя. Це електрик в минулому, а співак, чи будеш поєднувати?
Я гадаю, що співак.
Співак.
Але коли знадобиться там по техніці, я зможу навички електрика застосувати.
До речі, це дуже круто.
Многофункційний співак.
На собі на концерти світло, знаєш, зробити якесь таке круте, екрани,
Раз таке мікрофон там полагодив. <laughs>
віджейнг, ну все, розумієш, все людина може зробити. Мультиінструменталіст. Ти знаєш, є ті, хто грають на інструментах різних, а ти як там сказати правильно? Електроніст! Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Розкажи, як Оля Полякова у побуті, у житті, яка вона?
Вона дуже добра, дуже хороша, дуже справедлива, дуже вимоглива. Бо на репетиціях все було так мощно.
Чи сварила Оля тебе за щось?
<laughs> Особисто мене не сварила, але наставляла на правильні ноти, на правильний настрій і на правильний настрой, щоб йти у цю пісню.
Слухай, Наталія, ти так класно сказала, яка Оля в побуті, вже Святослав Вакарчук хвалився тим, що вона годувала їх сиром своїм фірмовим домашнім.
Особисто мене. <laughs> Давай.
Ні, ще нас не годувала, ні.
Вас... Ага. Ну, дивись, можеш звернутися до Олі.
Ну, то так, та.
<laughs> Скажи їй, скажи зараз в камеру.
Скажи, що ти хочеш? Скажи.
Оля!
Оля,
Де моя ковбаска?
Та вона сир готує.
<laughs>
Оля, я обов'язково бажаю спробувати шматочок сиру, <laughs> який ти приготуєш для своєї
Оля, ми теж.
І
команди.
А ми можемо туди.
я.
Ми теж.
<laughs>
Так. Чим будеш дивувати в нокаутах? Вже щось готуєш?
Є декілька варіантів, але це буде сюрпризом.
А, всі такі у нас сюрпризи, сюрпризи.
Це
А давай тоді так, лірична чи драйвова?
десь посередині.
А, поєднання, мешап.
Ага. <laughs> Це розкриє мене більш з такої чуткої сторінки, сторони. Тому маю надію на те, що буду вас здивовувати чимось новим, чого ви від мене ще не чули.
Лірична.
Слухай, є артисти, теж, зокрема, які були учасниками «Голосу країни», та ж сама Казка, Артем Пивоваров. В них є якийсь елемент в одязі, за яким їх вже можна одразу впізнати. Наприклад, Казка поєднує національне вбрання там із своїм щось, ну таке щось робить в музиці, Пивоваров – це бандани. Що ти для себе придумаєш і за чим тебе можна буде ідентифікувати?
Ти не бачиш?
Ну, шляпа вже є в Монатіка, може щось інше. Це ж зараз ми стиль придумали.
І Потапа.
О, і в Потапа.
<laughs> Я люблю експериментувати, тому я в пошуках іще, але я обов'язково до цього прийду і ми поговоримо.
Угу. Ну, я бажаю тобі прийти якнайшвидше, тому що проєкт не вічний.
<laughs>
<laughs> Він насправді дуже швидко закінчується, а потрібно рухатися далі. Ти рухаєшся далі в проєкті, ми тебе чекаємо в нокаутах.
Так, і бажаємо успіхів.
Дякую.
Так, і поки ми тобі
<laughs>
Дякую.
бажаємо успіху, чекаємо в нокаутах, і так просто не відпустимо, є невеличка для тебе гра.
Угу.
Таке собі бліц-опитування. Зараз знову будеш обирати серед чотирьох суддів когось одного. Кого із тренерів ти б поставив зірку на Алеї Слави?
<laughs> Таке серйозне питання.
Добре думай.
Полякової.
<laughs> О,
Бо вона така трудоголик, і вона...
така трушна, така своя.
Так.
А кого б з них ти взяв би у поход у гори?
Вакарчука.
Чому?
Бо я слідкую за його інстаграм-сторінкою і бачу, що він мандрує Україною, і він точно знає, як палатку зробити.
Або поставити, правда?
Що я йде?
<laughs> Так.
Який казанчик правильно взяти? Кому із тренерів ти присвятив свою авторську пісню?
DOROFEEVA, мабуть, бо в мене такі ліричні пісні. І,
Ну, DOROFEEVA така рокешна.
так, але в неї є щось таке Тендітне.
Таке є.
А це є в моїх піснях.
Добре, ми тут казали про їжу, тому кого б з тренерів ти посадив на дієту? Ну, таке питання мені цікаве.
Себе. <laughs> Я посадив.
О!
Це дуже правильна
<laughs> Я б себе посадив би.
Хай твої мрії реалізовуються в якомусь там 2222 році ми тебе побачимо тренером «Голосу країни».
відповідь.
Звичайно, не в такому році, ну, швидше, найближчі роки, а зараз вже готуватися до нокаутів.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег #КиївСтарСуперсила.
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.